Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас діагностувальна робота, яка називається «Усний твір». А почнемо ми наш урок вправою «Ключ до успіху». Для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а продовжте. Не просто дивитися, а не просто говорити, а уважно і вдумливо розповідь складати. Давайте ще раз разом прочитаємо ці настанови «Ключ до успіху». Щоб урок був успішним, щоб добре виконати цю роботу, нам треба не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто говорити, а міркувати, думати, уважно і вдумливо розповідь складати. Продовжуємо наш урок загадками. Подумайте, про яку пору року йдеться. Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це, звісно, це зима. Подивіться, яка красива зима на цьому малюнку. Далі. Все у зелені довкола, пасовище, гай і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина сповіщає всіх вона. Глянь, до нас прийшла весна. Правильно, все зазеленіло. Розцвіли квіточки, квітують дерева. Далі. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Правильно. Подивіться, яка гарна картина, як красиво намалювали літо. Наступна пора року. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Неба потускніла просень, у права вступає осінь. Правильно. Ну а зараз я вам прочитаю уривки, а ви подумайте, який з цих уривків є текстом, та доведіть свою думку. Слухайте уважно.
Тепло пригріває весняне сонечко, починає танути сніг. Із землі вибивається зелена травичка, викидають свої стрілочки ніжні весняні квіточки. І наступний уривок. Прийшла весна. Сестра мені купила цікаву книжку про космос. Синиця зранку була заклопотаною. Роса впала на траву. Сподіваюсь, ви вже здогадались, що саме перший уривок є текстом. А от другий уривок, як казала колись моя бабуся, на городі бузина, а в Києві дядько. Тут всі речення зовсім не пов'язані між собою за змістом. Як же нам довести думку свою про те, що перший уривок є текстом? Для цього пригадаємо ознаки тексту. Ну, по-перше, група речень має спільний зміст. Саме так. Ця група речень має спільний зміст. Розповідається, як же змінюється природа з настанням, з приходом весни. Далі речення повинні розташовуватися в певній послідовності. І дійсно, у цьому уривку речення розташовані послідовно. Спочатку написано про те, що пригріло весняне сонечко, від цього почав танути сніг, із землі потім вибивається зелена травичка, а весняні квіточки викидають свої ніжні стрілочки. Далі це завершене висловлювання. Так, дійсно, це завершене висловлювання. І до тексту можна дібрати заголовок. Як би ми цей текст назвали? Ну, я б назвала першим реченням з оцього, з оцього уривку «Прийшла весна». А чи можна підібрати заголовок до цього тексту? Погляньте. Перше речення про весну, друге речення про сестру, яка купила книжку, третє про синицю, а четверте про росу. Тож до останнього, до другого уривку не можна дібрати заголовок. Пригадаємо будову тексту. Як будинок, текст починається з фундаменту, тобто з початку, який називається зачин.
Далі йде основна частина, в якій основна розповідь. І як будують будинок, закінчують будинок дахом, побудовою даху, так і у тексті. Закінчується текст кінцівкою. Повторимо ще раз. Зачин, основна частина та кінцівка. Не забувайте, що на письмі кожна з цих частин відокремлюється. Починає, починається вона з нового рядочку та ще й з абзацу. Зверніть увагу, будь ласка, на ці малюночки. Подумайте, яка пора року ваша улюблена? Це зима з зимовими забавами, коли можна ліпити снігову бабу, водити хороводи навколо ялинки. А можливо, це весна, коли прокидається природа та все квітує. А можливо, це літо та канікули та багато овочів та фруктів. А можливо, це осінь, золота осінь та ще й сезон збирання врожаїв. Подумай, яка пора року твоя улюблена. Бо далі треба буде саме про цю пору року скласти усний твір. Отже, завдання таке. Усно склади про свою улюблену пору року розповідь за планом. А ось і план твору, який я вам пропоную. А що ж це таке план? Це схема композиції твору, яка будується на основі вашого авторського задуму, що визначає основний зміст майбутнього тексту. Отже, пропоную такий план. Зачин. В ньому напишіть, яка пора року ваша улюблена. Це, можливо, зима, можливо, весна, чи літо, чи осінь. Далі, в основній частині розкажіть про те, які зміни відбуваються в природі в цей час. Далі, яка погода цієї пори року переважає?
Куди можна піти, поїхати, де можна відпочити? У які ігри можна пограти в цю пору року? А ось у кінцівці пропоную вам відповісти на питання, за що найбільше ти любиш цю пору року. Відповівши на всі ці питання, пов'язавши речення між собою за змістом, у вас і вийде усний твір на тему «Моя улюблена пора року». Який же алгоритм роботи цієї діагностувальної? Усно склади розповідь про свою улюблену пору року за планом. Придумай заголовок, а потім запиши за допомогою батьків аудіо або відео своєї розповіді та надішли на перевірку. Бажаю успіхів! Дякую за увагу і ще раз побажаю вам успішної роботи. Чекатиму на ваші аудіо та відео. До зустрічі!